Дуже важливо відслідковувати прогрес, проходити тестування, тому що дитина бачитиме, з чим виникають труднощі, які є питання до тих тем, які не вдалося розв'язати. І так вони індивідуально закриваються, з кожним наступним разом, по ідеї, має бути простіше, коли якусь тему забули, пригадали або опрацювали, вже з наступним разом результат покращився, і, відповідно, від цього мотивація тільки зростає, коли діти бачать, що є результат роботи, що вони не просто так готуються. От, але цього також, на жаль, недостатньо. Є ще такий момент, як психологічна підготовка, оскільки дуже велика кількість труднощів виникає у дітей а на самому іспиті, вони можуть бути бездоганно готовими. Але в якийсь момент зробили невірну відповідь, розхвилювались, руки затремтіли, голова відключилась, втрачаються дорогоцінні бали. Тут важливо, як себе внутрішньо налаштувати. Чим якісніша підготовка, чим більше дитина проходить тестів, набагато простіше буде на самому іспиті, коли буде впевненість в своїх силах, розуміння, що немає тем, до яких ми не готові.